В цьому відео хочу показати, як в мене прижилися щепи на деревах. Ось тут у мене була слива Точесан диплоїдна, яка гарно стартанула, але потім щось пішло не так. Знизу відбило жировик, і на цей жировик я прищепив гарну таку круглу сливу. Побачимо, що з цього вийде. Ну, думаю, що коренева тут гарна, тож буде стартувати гарно. Уже має приріст десь сантиметрів не менше 30. Наступне деревце — це в мене червонолистова лихни. Тут в другому ярусі та зрізав оцей центральний провідник, були зроблені щепи. Оця щепа була зроблена трошки раніше, і тому на ній приріст, бачите, сантиметрів вже 40 не менше. Тут такі гілочки, дві штуки. Отут я переприщеплював десь приблизно місяць назад. І як бачите, все чотенько стартує. Тобто, якщо в холодильнику або десь в холодному місці зберігати черенки, то вони гарно стартують. Ну, один не пішов, але це не страшно. Головне, що інший пішов і буде продовження центрального провідника, оцей паросточок, а отей буде десь туди бокова гілочка. Ну і ще одна бокова гілка. Тут уже я показував, що вже робив год чи два назад іншу щепу Данді Блу. Ну, поки що нічого на ній нема. Листя, правда, таке чимале на ній, здоровецьке і гостре. Так, ще одна слива сорту, поки що я не знаю, що це таке. Ну, там десь зав'язалось декілька плодів на ній. Але отут в нижньому ярусі, так скажемо, я робив 5 щеп. Ось бачите, як вони гарно стартанули. Десь мають уже приріст деякі гілочки по пів метра. Це має бути слива абрикос Чорний принц. Там в мене деревце пропадає. Ну, здається, гарно всі 5 прижилися. Я з різноманітних 5 сторін. Думаю, що можливо на той год хоч якусь сливу чи абрикос побачу. Бо я на тому деревці, що в мене є, так і не дочекався. Дуже шкода. І вже воно пропадає. Ну, гарно росте, приріст, бачите, листя червоненьке, значить гарно дає приріст. Тут у мене саджалася грушка Берабоск. Перший рік вирос нормальний пагін, на другий рік щось підмерзла, на третій рік знов підмерзла. І оце, виходить, їй четвертий рік. Я її обрізав чуть вище, стовбур був дуже сильно пошкоджений, підмерзший. І зрізав оце на такій висоті, десь 10 см, зробив сюди щепу улюблена клапа. Але щось вона не стартує. Щось мені здається, що ця груша також щось у неї з підщепою. Щось не те. Зовсім не хоче стартувати. Хоча щепа зроблена вже дуже-дуже давно. Одна з перших. Ну, а ця сливка мала б бути гек.
Не знаю, таке листя, знаєте, у мене збоку там росте дика слива, червона така, є дичка слива. Алича точніше. Оце точно листя на ній таке саме. Хоча плодики були такі, мені здається, трошки крупніші. То я ось прищепив, зрізав, значить, цих 4 скелетні гілки і зробив сюди щепи. Одна щепа пішла дуже сильно в ріст, десь по 50 см вже приріст має. Інших 3 мають сантиметрів по 20, точніше 2. Ну, а одна, ось бачите, не пішла. Тому залишаю тут збоку гілочку, чуть її вкоротив. А тут листя просто шикарніше, бачите? По порівнянні з оцим таким, бачите, яке дрібненьке. Все одно, що дичка. Так, яблуня схожа на Golden Delicious, зроблена сюди ось щепа Red Chief. Одна, друга, третя тут зробилася. Тут не пішла, я її обрізав і залишив те, що родной, так скажемо, цей росточок. Хай росте знову гілка. Ну і ця так намагається, ледь-ледь намагається відбити там іззаді одну бруньку, але щось дуже слабо. Ну і саме деревце, воно дуже сильно підмокло. Бачите, яке листя ось недорозвинене. І хоча трохи там десь яблук понав'язувалося, але яблунька така трошки хворіє. Тут в другому ярусі зроблені щепи Golden Delicious на яблуню Джона Голд. Якийсь один із клонів. Щепи також гарно стартанули. Ну, ось приріст уже там 10 сантиметрів. Так, наступна у нас тут на славу переможцям було щеплено, бачите, 4 гілочки тут було щеплено якусь пізньолітню, ранньоосінню солодку яблуню. Побачимо. Ну, прирости вже доволі такі шикарні, по 30, мабуть, сантиметрів. Поки що нічого не чіпаю. Ну і навіть на оцій такій, я думав, що вона не приживеться, але отут знизу ось відбиває. Думаю, що буде і тут гілочка. Тут ось цікаво пішло, одна пішла горизонтально, а друга вертикально. Але поки що нічого не чіпаю, щоб вони ці гілки гарно прижилися. Далі в другому ярусі Джона Голда Early Queen прищепив яблуню Чемпіон. Тут у нас два росточка прищеплено, тут два і там один. Всі 5 гарно стартанули. І десь там Через рік, через два створять ось в цьому місці гілки. Тут вони були, і зараз така тут трошки пустота получилася. Але вони гарненько ростуть. Яблуня щось трохи назакладала, десь якихось пару яблук буде. Це у нас на підщепі 54-118. Зато ось нижня гілка вся просто обліплена яблуками. Не знаю, чи вони довісять тут в цьому місці. Але ситуація поки що дуже файна. Доволі таки вже крупненькі. Так, наступна це в крону схожої яблуні на сорт Луна. Я думаю, що це муцу, але це не муцу. Ну, зав'язалося ось тут пару яблук в одному тільки місці. Думаю, ця яблуня на насінневій підщепі. І гляньте, яке шикарне листя на насінневих підщепах. А оці всі клонові підщепи, вони требують дуже ретельного догляду. А ось насіннева підщепа посадив і ніяких проблем. Хіба що можна обробляти тільки від плодожорки і від попелиці. Десь тут ось трошки йде зараз саме лід попелиці. Ну, сюди зробив у крону, продублював сорт Флорина. Пішли в ріст щепи. Надіємося, що все буде чітко. Так, тут рядишком мене грушка. Ця груша в цьому році навіть трохи щось і понав'язувала. Грушок. Ну, можливо, ще десь щось трошки обсипеться, але щось і залишиться. В другому ярусі тут було зроблено ось також стартануло, хоча думав я, що засохне. Це улюблена клапа. Тут поки що непонятно, воно зелене. Це був братий черенок із тої, що в самому початку я там показував, грушка Берабоск, та, що теж прищеплена. Оце я з неї взяв черенок і в цю грушу прищепив. Ну, не знаю, щось вона не дуже йде. Ну, а верхушечка також улюблена клапа. Гарненько прижилась, і он який приріст уже має сантиметрів 30. Буде знизу один сорт, а зверху інший. Так, на цьому у мене на сьогодні все. Кому було цікаво, пальчик доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до наступного відео.